Вітаю! Всі, певно, багато чули про методику Монтесорі. Але що ж це за методика? Марія Монтесорі вважала, що навчити дитину виразному читанню можна лише після того, як навчиш її писати. Вже за допомогою цієї методики в молодшому віці дітки можуть викладати слова, використовуючи рухомий алфавіт. Також дуже відомий спосіб є це використання наждачного паперу, де дитинка проводить пальчиком по літері, чітко відчуває її контури, при цьому чує або промовляє звук. І тут же використовуються картки, на яких зображені об'єкти, назви яких починаються з даного звуку. Літери починаються вивчатися саме малими, тому що вони використовуються найчастіше. Також відмінним є те, що вивчення літер одразу в письмовому вигляді, тому що це вважається більш легшим та природнішим для дітей. Також дітки працюють на манній